Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні одинадцяте грудня і пропоную поговорити про новий так званий мирний план Трампа, який нещодавно був оприлюднений різними медіа, і там є достатньо багато цікавого, не надто приємного для України, я відразу скажу, але певні відмінності з попереднім документом е, присутні. Ну і, власне, зараз над цим новим планом триває робота, тривають перемовини і, можливо, будуть навіть якісь заяви щодо його реалізації або нереалізації. От у всьому цьому ми будемо розбиратися, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Також не забувайте ставити дзвіночок для того, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень на каналі і дивитися відео в режимі прем'єри. Отже, що ми маємо на сьогодні? Новий документ. Зеленський про нього говорив як документ, в якому двадцять пунктів з двадцяти восьми, які були від самого початку. Але якщо подивитися на цей новий варіант мирного плану, то можна сказати, що він не надто сильно відрізняється від попереднього. Є там, звісно, певні зміни, але якісь ключові моменти, вони залишилися, і ці ключові моменти, м'яко кажучи, не, не надто приємні для нашої країни. Водночас, водночас, зараз всі ці пункти, вони рознесені фактично по чотирьох документах, кожен з яких має е, ну, різні списки підписантів. Це дуже важливе уточнення, тобто немає якогось єдиного документа, є чотири документа, ми, власне, їх коротко всі і розглянемо. Треба зазначити, що з цих чотирьох документів деякі найбільш одіозні пункти з попереднього плану, відверто антиукраїнські, вони зникли. Ну, зокрема, немає пункту про амністію за дії під час війни для всіх залучених до конфлікту, ну, що дозволяло, по суті, росіянам уникнути будь-якої відповідальності за ті страшні злочини, які вони здійснювали на території України. Отже, чотири документи, які ми маємо на сьогоднішній день, це угода між Україною, Росією, США і Європою, двадцять пунктів. Далі, рамкові запевнення щодо безпеки для України – три пункти, зобов'язання США стосовно НАТО – чотири пункти, і угода між Росією і Сполученими Штатами Америки – дванадцять пунктів. Бачите, тут фактично до України відношення має два документи. Два – це виключно історія Сполучених Штатів, один взагалі конкретно про взаємовідносини з Російською Федерацією. І Трамп таким чином просто повертає Путіна в велику політику, підвищуючи його до свого рівня. На чорта він це робить? Ну, це питання не має відповіді, я думаю, серед багатьох американців на сьогоднішній день, але маємо те, що маємо. Водночас слід зазначити, що цей пакет документів не є пакетом якихось серйозних міжнародних договорів. Це дуже просто і навіть іноді примітивно написані якісь документи, які нагадують якусь чернетку, яку десь на колінках там написали. І навіть назви деяких документів викликають, ну, певні вже, ну, запитання. Скажімо, перший документ, головний, угода між Україною, Росією, США і Європою, відразу змушує нас запитати, а що таке Європа? <laughs> Це Європейський Союз, а що робити тоді з Великобританією? А, або, наприклад, з такими країнами, як Норвегія чи Швейцарія. Вони ж до Європи відносяться, але не є членами Європейського Союзу. Коротше кажучи, видно, що робили це достатньо в такому швидкому режимі і робили люди, які достатньо віддалені від е, дипломатії як такої, що викликає е, гнів, розчарування, шок, в тому числі у українських дипломатів, які працюють над цими планами, ну і, власне, змушені були вже працювати над, над тим, що їм передали. Передали от в такому, власне, вигляді. Отже, що стосується ключових питань, ну, звісно, найголовнішим питанням було і є питання території. І е, угода з двадцяти пунктів, е, яка входить до, так би мовити, американського пакета пропозицій, передбачає, що підписанти визнають контроль Російської Федерації над Кримом, Луганською і Донецькою областями, і статус цих територій е, у майбутньому може змінюватися лише дипломатичним шляхом, а не з використанням сили. Тут незрозуміло, е, що мається на увазі під визнанням контролю, ну, тобто не юридична приналежність, а можливо просто факт того, що ці території контролюються якби Росією. Але є і одне нововведення, зокрема, про яке, до речі, ми згадували на каналі і обговорювали під час стрімів, про те, що фактично пропонується створити нейтральну демілітаризовану буферну зону в Донецькій області в обсязі тридцять відсотків території. Це, от, скоріш за все, мова йде про ті території, які на сьогоднішній день контролює Україна. Ну і оскільки Росія дуже хоче е, ну, захопити ці землі, то, можливо, американці от пропонують, ну, типу компроміс. Ну, для їх, для, для них це компроміс, що давайте це назвемо великою демілітаризованою зоною, вона якби не російська, але й не українська, і всі, типу, задоволені. В першому варіанті, як я вже казав, там йшлося про те, що це буде міжнародне визнання як територія, що належить Російській Федерації. В новому документі цього немає, а йдеться про те, що українські і російські війська будуть розміщені за адміністративним кордоном, який треба ще, власне, визначити, і не входитимуть до цієї демілітаризованої зони. І, власне, ну от логіка така, мабуть, на думку Трампа і його оточення, що територія, типу, нейтральна, і, відповідно, жодна зі сторін не буде, ну, не буде вважати, що вона належить комусь там іншому. Правда, ну, демілітаризована зона абсолютно не гарантує, що там не буде якихось російських Д Р Г або представників Еф Ес Бе, і взагалі не зрозуміло, що робити з людьми, які там живуть і, власне, які захочуть залишитися і нікуди не виїжджати. Щодо Запорізької і Херсонської області, прописано, що е, замороження фактично лінії фронту по, по тій лінії розмежування, яка є на сьогоднішній день. Водночас Росія повинна вийти з інших територій, які вона контролює поза межами п'ятьох згаданих регіонів України, тобто Криму, Луганської, Донецької областей і частково значить, Запорізької і Херсонської. Ну, власне, якщо угода доведена до логічного завершення, зазначено, що Україна і Росія мають взяти на себе зобов'язання не порушувати її. Ну, а далі е, все це ще повинні обговорити і затвердити президенти. Але, ну, як це буде відбуватися, в документі про це не слово. Дуже цікава історія з Запорізькою атомною електростанцією. Е, найбільша в Європі вона захоплена Російською Федерацією, але вона особливо не працює зараз, і є сумніви, що Росія взагалі зможе її якось інтегрувати в свою систему, ну і наповну використовувати. Так от, в документі прямо прописано, що станція повинна бути перезапущена, але не під контролем МАГАТЕ, а під контролем нового власника зі Сполучених Штатів Америки. п'ятдесят відсотків електроенергії, яку буде виробляти ЗАЕС, буде передано Україні, куди піде інші п'ятдесят відсотків, незрозуміло, не, не, про це не сказано, але в попередньому документі говорилося про те, що це буде Росія. Є інформація про те, що там хочуть ледь не майнінг-центр створити і майнити криптовалюту, і Штати на цьому, власне, будуть заробляти. Ну, от така історія, де американські вуха стирчать по повній програмі, і тут не про політику, не про мир, тут тупо про бабло. Вибачте за е, такі, може, не дуже політкоректні слова, але це просто історія про те, як заробляти гроші. Що стосується вступу до НАТО, то в новому плані немає зобов'язань України і НАТО закріпити не вступ, власне, нашої держави до Альянсу, ну і внести відповідні зміни, наприклад, в Конституцію України або в основні документи безпосередньо НАТО. Крім того, Україна не бере на себе ніяких зобов'язань не вступати до Альянсу, і те ж саме робить зі свого боку Альянс. Але, але фактично, фактично головним шлагбаумом на шляху України до НАТО стають офіційно Сполучені Штати Америки, які ну, ну, практично значить, заявляють от в тих документах, які зараз входять до так званого мирного плану, що НАТО більше не буде розширюватися на схід і не буде запрошувати Україну. Це окремий документ, власне, між Сполученими Штатами і Російською Федерацією, там це чітко прописано. І це прописано в окремому пункті загального цього мирного пакету. Тобто американці, по суті, говорять про те, що не треба створювати якісь офіційні приводи, ми даємо закріплене, тим не менше, офіційне слово, що Україна не буде членом Альянсу, і безпосередньо, доки там буде зберігатися дія цих документів, ну, Україна нікуди не вступить. Отакі союзники-партнери і отакий Трамп, який, власне, збирається з Росією домовлятися, жертвуючи національними інтересами України. Ну, яке це відношення має взагалі до суверенітету країни, сказати дуже складно. І Трамп таким чином просто відкриває скриньку Пандори, тому що це сигнал, в тому числі і іншим авторитарним державам, що ви можете створювати перепони для своїх сусідів щодо інтеграції в якісь там блоки, от в такий спосіб, як це Сполучені Штати хочуть зробити стосовно України. Ще важливий момент: в документі прямо зазначено, що США заперечуватимуть проти розміщення в Україні будь-яких військ НАТО, але тут, ну, цікава історія, ніяких же військ НАТО в природі немає, це збройні сили окремих країн-членів Альянсу, але е, виходить так, що ну, будь-яка країна може, може розмістити свої сили на території України, але без участі НАТО як організації. Це цікавий отакий момент, ну така, знаєте, така шпаринка, яка залишається нам для того, щоб підписувати все ж таки якісь е, ну, двосторонні документи безпекові з іншими країнами. До речі, власне, цей мирний план передбачає таку можливість, Україна вправі це робити. Єдине питання, ну, наскільки, так би мовити, ці двосторонні документи будуть реальними і наскільки вони будуть нам допомагати. Ще один цікавий момент. В Україні дозволять, типу, залишити в мирний час вісімсот тисяч військових, а не шістсот, але треба зазначити, що це, ну, взагалі по-дурному все одно виглядає, оскільки жертву агресії примушують обмежити свої збройні сили, а про агресора жодного слова не, ну, не, не, не йдеться. Воно по-ідіотськи виглядає, але знов-таки це Трамп, це американці, і очевидно, що тут стирчать вуха Російської Федерації. З іншого боку, при бажанні, давайте так, щоб не надто впадати в песимізм, ми можемо легко дуже обійти цей пункт, е, гіпотетично. вісімсот тисяч збройні сили, але мова ж не йде про Національну гвардію, сили спеціальних операцій, там і інші якісь воєнізовані формування, які, власне, можуть бути в Україні. Є окремий блок про гарантії безпеки. Ну, фактично, якщо Сполучені Штати хочуть, щоб ми залишили частину територій, не можемо вступити до НАТО і обмежують чисельність нашої армії, то вони, власне, повинні ж якось нас тоді захистити. В двадцяти пунктах е- написано про те, що гарантії безпеки будуть подібні до натівської статті п'ять. Ну, тобто вступ на боці країни, на яку там напали, і ці гарантії мають дати підписанти документа. США, НАТО і, власне, Європа. Ну, Європа, знов-таки, незрозуміло хто, мабуть, країни-члени НАТО в першу чергу. Але е, тут цікавий момент, Штати мають отримати намір, отримати компенсацію за свої гарантії, але яку саме, поки не зрозуміло. З іншого боку, ну, Трамп потім рахунок виставить, і в цьому навіть немає е, сенсу сумніватися. Так от, якщо Росія, наприклад, вторгнеться в майбутньому в Україну, то крім сильної військової відповіді, отримає ще й поновлення всіх санкцій. Якщо Україна вторгнеться в Росію, втратить всі свої гарантії. Те саме почнеться, якщо наша країна неспровоковано почне обстрілювати територію Російської Федерації. А от якщо буде це робити Росія, то гарантії нашій країні залишаються в силі, але про поновлення санкцій мова не йде. Дивний, до речі, пункт. Він знов-таки не, ну, не співмірний з тим, що накладається на Україну. Якщо ми вже говоримо про якісь там обстріли, то обмеження повинні діяти в дві сторони. А так виходить, що росіяни можуть це зробити, і ніякого покарання їм за це не буде. Як я вже згадував, є можливість укладати двосторонні гарантії безпеки. Ну і треба тут зазначити, що виглядає то воно на папері може і не так погано, як здається, але диявол, як завжди, в деталях. Ну, зокрема, там не вживається, на відміну від двадцяти пунктів, слово гарантії, вживається слово запевнення. Ну, це велика, в принципі, різниця. І ця е, рамкова угода не є юридично зобов'язувальною, вона не підлягає ратифікації в парламентах, і, ну, це схоже знову-таки на Будапештський меморандум. Ну, і список підписантів дуже дивний. Там, наприклад, згадується Фінляндія, яка вже сказала, що вона не може і не буде надавати гарантії безпеки Україні, а буде просто допомагати. Згадується Польща, але позиція Польщі не зрозуміла. Є там ще Франція, Велика Британія, Німеччина. Ну, коротше кажучи, тут треба ще по кожній окремій країні вести предметну розмову, щоб зрозуміти, хто і як буде ці гарантії, власне, Україні надавати. Поки видно, що документ тут дуже сильно недоопрацьований, можуть з'являтися якісь нюанси, і ми до сих пір не знаємо взагалі реакцію європейців на те, що в цьому документі прописано, як вони взагалі до цього будуть, власне, ставитися. Ну, фінально, фінально, теоретично президент США може почати негайні консультації з Україною, НАТО, європейськими партнерами в разі нового нападу Російської Федерації для того, щоб вжити якісь там заходи для відновлення безпеки. Там можна дійсно застосовувати збройні сили, і залучати розвідку, і допомагати в логістиці, і економічні, дипломатичні там дії і так далі. Ну, все, що, власне, президент Сполучених Штатів буде вважати за необхідне. Ну, при Трампі на посаді президента, ну, тут дуже багато питань, чи буде він взагалі цими речами займатися і е, чи не зробить він вигляд, що нічого екстраординарного не відбувається. Є ще один позитивний момент, занадто навіть позитивний. В документі написано, що Україна повинна стати членом Є С до першого січня двадцять сьомого року. Тобто фактично за наступний рік, двадцять шостий. Як е, це, ну, буде відбуватися на практиці, що думає про це Європейський Союз, який ще не відкрив жодного переговорного кластеру з Україною, ніхто не знає. Але є така інформація, що американці переконують, що вони е, змусять Угорщину зняти своє вето і, власне, надати Україні можливість швидко до Європейського Союзу інтегруватися. В період, поки ми будемо чекати ратифікації від різних членів Європейського Союзу, Нам нададуть такий короткостроковий преференційний доступ до європейського ринку. Тобто тут якби позитивна історія, але ми не знаємо позицію Європейського Союзу. Це поки позиція США і мирний план Трампа. Виглядає воно непогано за рік вступити до Є С, але щось є сумніви, що це на практиці можливе. Окремий пункт – це вибори, про які ми тут багато вже говорили, в тому числі і на каналі. Єдина відмінність полягає в тому, що немає вже конкретних днів, написано якомога швидше. Після підписання угоди. Отут важливий момент. Якомога швидше провести вибори після підписання угоди. Тобто не після якогось там перемир'я, а власне після підписання угоди. Тобто за логікою повинна вже бути повністю зупинена, ну, зупинений вогонь, припинені бойові дії, підписується якась угода, ну, власне, там Україною, Росією, іншими країнами-підписантами. І тільки після цього в Україні там починаються якісь вибори в якомога швидший, ну, там, проміжок часу. Але треба розуміти, що в нас є вимоги закону, вимоги Конституції, в будь-якому випадку це мінімум дев'яносто днів, мінімум, а можливо навіть буде і довше. Тому це, ця історія, вона більш, ну, так краще виглядає, ніж в першому варіанті цього плану. Ну і ще найголовніший момент, який пов'язаний, власне, з замороженими активами і відновленням України. Тут дуже багато, майже, ну, просто копіпасту з двадцятивосьмипунктного плану, який запропонував тоді Віткофф з Дмитрієвим. Е, грубо кажучи, американці далі хочуть класно заробити на відновленні України. Їх цікавлять видобуток мінеральних ресурсів, газова інфраструктура, що включає трубопроводи і сховища, інші інфраструктурні об'єкти. Ну, є новела певна, вони пропонують створити разом з Європою, США і Європа, фонд акцій двісті мільярдів доларів для інвестування у відновлення України. А от активи російські хочуть розморозити, якийсь відсоток цих коштів інвестувати у відновлення в Україні. Ну, а далі, єдине, що там є примітка, треба це обговорити з європейцями, ну, а частину цих грошей просто повернуть Російській Федерації. Я так розумію, що у американців на них просто є інші якісь там плани, і вони збираються ці плани реалізовувати. Ну і окремо слід згадати про угоду з Росією, там дванадцять пунктів е, між США і Російською Федерацією. Вони дуже, ну, в значній мірі дублюють, так би мовити, багато положень першого видання мирного плану Трампа. Е, там є і е, обіцянки не пустити Україну до НАТО, і чинити спротив розміщенню військ НАТО в Україні, і про реінтеграцію Росії в глобальну економіку, перспективи її повернення в Велику Вісімку в слушний час, там, правда, є таке застереження, і підписання з Штатами ну, такої довготривалої угоди про економічне співробітництво, яке охоплює там безліч галузей і так далі. Коротше кажучи, ем, все, все на вигоду США і частково Росії, і є там смішний пункт про те, що Росія повинна, значить, взяти на себе зобов'язання не вторгатися до своїх сусідів і законодавчо закріпити політику ненападу. Ну, дуже смішно це реально виглядає, тому що, в принципі, Можна написати все, що завгодно, потім це порушити, що Росія і зробила. З Україною в неї теж було багато договорів, на які вона наплювала. Ну, коротше кажучи, якщо так підсумувати, ми маємо так дещо переписаний двадцятивосьмипунктний план, є певні, певні зміни там, але виходить так, що лише один документ з чотирьох, той, який Україна бере на себе зобов'язання, планують зробити юридично зобов'язувальним. Всі інші, ну, власне, під це не підпадають. І, до речі, виконання, ну, гарантії виконання цього документу бере на себе так звана Рада миру, яку очолить, ну, звісно, Дональд Трамп. Що буде, якщо Дональда Трампа вже не буде в, значить, в живих, або він там піде, власне, з посади президента Сполучених Штатів Америки, ну, не сильно е, зрозуміло. Якщо коротко підсумувати, ми маємо е, достатньо е, ну, такий сирий документ, е, який в багатьох моментах не є вигідним Україні, Україні є сумнівним з точки зору реалізації певних пунктів на практиці, надзвичайно сумнівним є з точки зору надання гарантій. Я не буду говорити зараз про території і багато інших моментів, все це якби очевидно. Але якщо вже мова йде про якісь серйозні поступки чи компроміси, все це повинно бути підкріплено дієвими гарантіями. Поки що цих дієвих гарантій в документі немає. Чи з'являться вони в майбутньому? Питання поки що відкрите. З великою ймовірністю, можливо, певні зміни будуть, можливо, ну, по деяким пунктам, власне, Сполучені Штати не будуть сходити з тієї позиції, на якій вони перебувають. І що оцим всім робити Україні? Оце найголовніше на сьогоднішній день. Наша проблема все ж таки в тому, що е, ці перемовини від початку достатньо довгий період часу вели люди, які не мали відповідної підготовки і явно були до цього не готові. Тож цим треба щось робити, треба якось виправляти цю ситуацію, максимально пробувати зараз залучати все ж таки європейців, щоб вони теж пройшлися по всім цим пунктам і чітко прописали роль Європейського Союзу. Ну і найголовніше тепер, що в принципі виходить на перший план, це юридично зобов'язувальні моменти по відношенню до Російської Федерації. В тому вигляді, в якому цей документ є зараз, Україна його навряд чи може підписати. Як би там Трамп не тиснув, як би він не розказував про те, що у України немає іншого вибору. Вибір насправді є, і по великому та рахунку у Трампа не так багато інструментів тиску на Україну саме залишилося. Тому от зараз в грі, яка починається, а це гра, знаєте, хто перший клипне очима, нам треба максимальна витримка, нам треба професіонали, які, власне, будуть займатися цими питаннями. Ну і будемо сподіватися, що все ж таки окремі пункти цього плану можна буде змінити і зробити їх більш е, придатними для е, України. В будь-якому випадку Судячи з того, що ми знаємо на сьогоднішній день, швидких рішень не буде. Ситуація, скоріш за все, буде тягнутися далі, і цей переговорний процес, ну, може перейти в наступний рік. Є, звісно, невелика ймовірність підписання чогось там ледь не до Різдва, можливо, якогось там перемир'я і так далі, але все буде залежати від того, як відбудеться наступна зустріч між українською і американською делегаціями з приводу оцього вже нового мирного плану Трампа, і які зміни в цей новий мирний план, власне, зможе внести Україна. Будемо за всім цим спостерігати і коментувати. А сьогодні дякую всім, хто був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!